Всім привіт! Всіх з вас хочу привітати з Новим роком, а також з нашою наступаючою вже перемогою. Вона вже буде дуже-дуже скоро, нам залишилося вірити та лише та підтримувати наше З С У. Ось, сьогодні в нас з вами ось такий от малесенький календарчик, він GRINCH. GRINCH у нас, звісно, лише один, він у нас за кордоном, на нашому сході. Але він не GRINCH, я б сказала, що він повніший біч. <laughs> Так, але не будемо про політику. А, в нас сьогодні така чудова річ. А, тут, а це адвент-календарчик на дванадцять днів. Він дуже такий різдвяний, дуже гарне пакування. Я просто не можу від нього. Він, напевно, один з небагатьох, а, який просто мене вразив з першого погляду. Тому що попереднє відео ми з вами знімали, це був адвент від ASOS, і він був, ну, пакуваннячко було таке собі. Я фанатка пакування, тому для мене це дуже важливо. І не новорічне пакування на новорічне або різдвяний адвент-календар якось для мене не трішечки незрозуміло. Ось, але не будемо багато розмовляти. Давайте відкривати. Та-та-да, та-да. Я тільки тісно похвилююся, що воно випаде все, тому що тут, здається, повинні бути такі, як окремі ко-, комірочки. Та-да-дам, та-да. <laughs> Одразу. Так, давайте його тут поставимо. Хай буде нам показувати. Ні, він не буде триматися. Не буде. Так? Ні, не буде. Не буде. Ви не зможете на нього дивитися. Так, тут в нас м- Мекс і Сінді, Сінді Лу і GRINCH. Я не знаю, всі дивилися той класний мультик новенький. Я не дивилася стару версію GRINCH з Джимом Керрі, мені вона ніколи не подобалась. Але на мультик я ходила, і я його дуже полюбляю і передивляюся його щороку. В першому номері якась херня. Хе-хе-хе. Повніше GRINCH. О! GRINCH, please! От він реально щас вкраде моє різдвяне, мій різдвяний настрій. Я впевнена в цьому. Давайте подивимося, що тут у нас? Тут якась херня, тут якась херня. У GRINCH відскубали хвостик. <laughs> Що це? Ну, напевно, прикольно, не знаю. Це кіст, щіточки, пензлики. Я не знаю, як це правильно сказати, тому що я не впевнена, що саме це українською мовою. В нас дуже, в нас дуже багата мова. Не те, що руснява, але все ж таки. Я не впевнена, що це в пе-, в першу чергу пензлик чи, чи щіточка. Ну, не знаю. Таке, у мене таке відчуття, що, знаєте, в нього його з задниці вискубли, <laughs> це мені посадили то з жопи білки. <laughs> Те ж саме щось. Якась херня. Ну, таке, не знаю. Мені не дуже подобається, але хай буде. Добре, хай буде. Давайте далі. Я не знаю, я спробую вам покласти його, щоб воно, але я сподіваюся, що воно не повипадає. Так, у нас десь тут повинен бути ось він другий. Іди сюди.
Ой-ой-ой, все падає. Не падає. Тут щось покраще, тут вже щось таке більш... Uh, I ignored to find the first... А, якщо що, то тут є написи англійською. Моя, моя англійська не дуже погана, <laughs> насправді, але, але я буду його так зачитувати трішечки з дуже дивакуватим акцентом і більш з, з посмішкою, тому що мені якось некомфортно казати, знаєте, нормальною англійською в кадрі. Не знаю, це таке щось дивне. Тут більш буде про сміхотулечку якусь. І вони його закрили. Тут, напевно, якийсь продукт, тому що вони його прям... Цією пластик... О, господи, зараз. Ну, дуже класне пакування і дуже якісний картон. Якісний картон. О, подивіться. Тут щось прикольне. Дуже прикольна штука. Це помадка з grinch. Блін, прикольно. А, <laughs> це ж це, бальз... це бальзам для губ, я сподіваюсь. Так, так, все добре. Це бальзам для губ, це не зелена помадка. Це прикольно. Не знаю, мені подобається. Класна штука. І прикольно, що вони поклали всерединку, щоб з нею нічого не сталося. Ще трішечки бумажечки. З одного боку прикольно, з іншого боку це не екологічно. Але нахіра нам екологія, коли в, коли в нас є русня. Вони будуть жити разом з нами. І... Так, дивимось далі. Щось також таке. А, да, бачите, якщо це якийсь продукт, то вони його пакують. Ну нічого. До речі, дуже швидесенько я знаходжу тут номери. Вони не так сильно за. Так, тут в нас ще одна помадка. Для мене, для фаната помадок, для людини, яка їх полюбляє, але ними не користується. Це чудово, боже. Ще й краса яка, ви подивіться, але вона якась в плямах вся. Бля, <laughs> хамуха. Ну таке щось. Вона нічим не пахне. Ай, я хоч не запачкався. <laughs> Ну, таке. Я не знаю. Ну, колір прикольний. Колір прикольний. Зараз я його. Він прикольний тільки в стіку. Ну, добре. Він якийсь фіолетовий, рожевий, але ні, не, не червоний. Ніяким боком. Ну, добре. Хай буде. Так, третій номер. Третій, третій, третій. Ні, четвертий. Боже, господи, четвертий. Але від цього не краще. О, ось він. Ось він, четвертий номер. Гі. Я вже по цих, по цьому скотчу можу сказати, що тут продукт. Я полюбляю косметику Revolution, насправді, вона якісна, ну, має якість за свої гроші, в них дуже класні ці пакування, дуже це все прикольне, але так, ну це вже якось, якось вже не смішно. Адвент для губ. Let's just not. Окей.
Це блиск, походу. Якийсь блиск чи рідка помада, що це? Revolution Beauty. Made in China. Е, клас. Все вони в чайні. Ну, таке собі, не знаю, що це. Е, ну, блиск. Морковний. Ну, таке, не знаю. Ну, добре. Нехай. Нехай буде. Нічого. <laughs> Як щодо нічого. Так, і тут ні. Що це? Що це? Що це? Це резинка Сан... Санти. О боже. Чому це таке? Ну, не знаю. Ну, хай буде. Може, ну, таке. Додає різдвяного настрою, щонайменше. I don't do warm. Окей. Окей, далі. Це був який? Боже, це був, нап- тепер, напевно, ж... О, Боже, не падай, будь ласка, не падайте нічого. Так, давайте так. Шостий номер. Він також наче пустий, і він також це не продукт. О, дивіться. Тут в нас спонжик Revolution and Grinch. Це прикольно, але чому він жовтий? О, тут на жопці також Grinch. <laughs> Прикольний. Але я не впевнена, що він... Ну, чому він жовтий? Він повинен бути якийсь червоний або зелений. Чому він жовтий? Не знаю. Ну, блін, що це? Я не, я, ну, не знаю. Він, це прикольно, але він не жовтий. Ну, він жовтий. Навіть не жовто-блакитний. <laughs> Що це таке? Так, тут щось вже... Ага, це все рівно не продукт, тому що немає цієї штучки. Це в нас або продукт, то я просто не шарю. Так, це в нас... Що це? Ти що? Ти що ти таке? Це якась мініатюра, здається, хайлайтер. Ну, ти... Блистить. Блистить непогано навіть. Але тут є теж Grinch. Прикольно. Мені дуже подобається, коли вони роблять такі моськи різноманітні на сипучих продуктах. Мені це подобається, але якось його тут дуже мало. Хоча, напевно, ну, як на хайлайтер, можливо, і добре, але якось, ну, для мене мало. Мені здається, мало. Я не користуюсь такими штуками, не знаю. Але нехай. Так, це був шостий. Тепер у нас повинен бути сьомий, здається. От, от що це за номер? Він... О, це восьмий. Ні, значить сьомий був. Тепер восьмий. Тепер восьмий. Ми так швиденько з вами йдемо, він якийсь, знаєте, такий дуже швидкий. Якось навіть нічого обсудити. Воно якесь все... Не. Не.
О, давай сюди йди. Окрім пакування, поки що якогось в мене дикого, не знаю, восторг українською, якогось I'm so excited, а я не можу сказати. Я не в захваті. Я no, в захваті. О, так. Ох ти, що це? Ти що таке? I'm just... Oh. <laughs> Це прикольно, це про мене насправді. I'm not, I'm not mad. It's just how my face looks. І це про мене, це про мене, але що це за штука? Що це таке? Воно навіть не пише. А, fixing spray, в мене вже два таких. Клас. Від... Попередній був в адвенті від ASOS, а тепер ось ще отут. Ну, тут прикольніше, тому що тут він в прикольному пакуванні. Але я не користуюсь такими речами, я не знаю, хто ними користується. Дівчатка, напевно, у яких ж така більш жирна шкіра, в мене не така. Так, що у нас далі? Дев'ятий номер. Я не знаю. О, Боже, знову щось пусте. Що це таке? Ти що? Хто ти? Що ти є? Ще одна резинка. Хе-хе, з оленятком. Ну, це, до речі, не знаю, поки що резинки це щось таке більш прикольне, ніж навіть косметика. Ну, це якийсь вообще позор. Стид та стид якийсь. Так, одинадцять, ні, стоп, десятий, так? Десятий номер, він дуже великий. Зараз ми подивимось, що в ньому. Бляха-муха. Ще один оленянок. Теж, теж щось. Ху-ху-ху! <laughs> Оце прикольно, не знаю. А ну, дайте я її поміряю. А ну, виключ... Ой, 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 ой. Ой, виключи, напевно, щоб я зробила. Та-да! <laughs> Я не знаю, насправді виглядає, до речі, ну, можливо, це виглядає, не знаю, як прикольно чи ні, але вона дуже незручна, насправді, ця штука, вона на мене замала. І, як на мене, ну, взагалі, мені подобаються такі штучки, я фанатка всякого такого роду речей, я жертва маркетингу, але, бляха-муха, ну, так, come on, народ, вона на дитину, серйозно, вона дуже жме, де тільки можна і не можна. Вушка через це не торчать, і в мене вже болить голова, тобто вона зовсім не прикольна. Я то досиджу, тому що тут залишилось два номери, але, не знаю, це не та штука, якою ти можеш ходити, такий, о, класно, там на протязі дня, як просто, як обруч. А я не знаю. Вона могла мені принести так багато задоволення, а по факту я розчарований. Поміняти резинку, можливо, всередині можна роз... Ну, ну, це треба буде розібратися. Я, якщо чесно, ще зовсім не в захваті від того, що ми тут з вами знаходимо. Якась херня, якщо чесно. О, ми знайшли палеточку.
Дуже якісну палеточку. Тут, там, до речі, дуже прикольно, я зараз прикріплю, як вона виглядала, така вона була волохата. Я сподівалася, що її покладуть, але ні. Тут просто така от Сінділу і Мексом. Ззаді також Сінділу і Мекс. Всередині в нас я, яка я мила. А, дуже дивні кольори. Не знаю. Такі прям на фанатів. Мені не подобається. Не знаю, я не в захваті. Не знаю, по пігментації я, якщо що, потім гляну, але поки що не знаю. І останній номер, він, то, він знову якийсь пустий. Угу, чудово. Якась херня. М-м. Це дзеркало. Мене не то, що на, на, на її. Мене якось кинули через такі декілька пісюнів, що якось дуже прям... Угу. Я не те, що не в захваті від всього цього, я дуже розчарована всім цим щастям, бо все це виглядає як якийсь сюр, якщо чесно. Тому що я не ну, я не думала, що адвент-календар від Revolution може бути поганим, якщо чесно. В мене... Я на них робила велику таку якусь ставку, але поки що і це найгірший адвент, який я відкривала, якщо чесно. Він дуже неоднозначний. Ну, наприклад, ну, прикольний бальзам, добре, такий цікавий, можна поюзати, добре. Ну, не знаю, ну, ця штука, до речі, ну, добре. Добре, добре, можна використовувати. Це, не знаю, не знаю, як будто grinch обскубали. Я щось зовсім не задоволена, окрім пакування. <laughs> Насправді він був дуже не, ну, не дешевий. Він коштував сорок фунтів, і на нього зовсім не було ніякої знижки. Я вже купляла на після Чорної п'ятниці, здається, і я купляла вже зі знижками, тобто я хотіла його, так сказати, вихватити вже по якоїсь добрій ціні, але на нього не було, і не було знижки. Окрім, якщо я зам... я ще замовляла адвент-календар від Revolution Friends, і він буде в наступному відео, але він коштував вже зі знижкою, він був дешевший, тому я хоча б за це мені буде приємно, навіть якщо він гидотний. А це я купила за повну вартість сорок фунтів, і як на мене, оце щастя все. А я ще не перевела навіть в гривні, я коли переведу в гривні, я то зовсім охрінію, навірно, тут. Поки що це якесь нахиталово мене на бабки. Я просто чувствую себе руснею, і до мене у двері постучався не Grinch, а хлопці з цього.
З Дніпра. Ну, серйозно, <laughs> мене наче кинули через такі отвори, що я навіть не знаю їм назву. Ну, ну що це? Ну, воно не малесеньке, воно в якомусь незрозумілому паку... Ну, таке, воно пластикове, ну, ніяке. Ну, це прикольно, так, не, воно якісне, все. Оце якась, ну, просто сюр. В дванадцятому дні, господи, в дванадцятому дні покласти у, у це, оце? Куди я його? Ну, його навіть нікуди не прис... Ну, з собою, типу, носити? Не знаю. Я порахую, скільки все це щастя вийшло, і напишу, напевно, тут. Е, якщо це не дотягне навіть до сорока фунтів, це буде просто, ну, отаке щось. Я навіть, тому що я навіть не впевнена, що оце все, воно щось коштує. Розумієте? Тобто я не впевнена, що оце, оце і оце можна купити окремо. І це одразу випадає з цінового якогось діапазону. За оце я б навіть і фунту не віддала. Ну, там, тому я не знаю. По відчуттям, вау-ефекту ви точно не отримаєте. Пакування охеренне, серйозно. Це от прям, ну, one love, чесно. Я прям, от, чесно, вони просто вкрали моє Різдво. Можливо, це, звісно, задумка. Типу, ми вкрадемо твоє Різдво, <laughs> хрін тобі, я ненормальний подарунок, ха-ха-ха. Але, ну, таке собі щось. Ну, дійсно, я не знаю. Я прям якась розчарована цим всім. Щось. Особливо розчар... ще розчарована помадою. Вона тут дуже прикольний такий відтінок, а по факту вона якась бабська. Якась бабуленька, знаєте, то ходять у них синє волосся, бо вони не вміють фарбуватись. І після того і в них ще така помада. І вона, до речі, зовсім не стійка. От вона в мене побула на руці, і вона ніяка. Ну це ж нахіра воно мені. Знаєте, таке ще, що поклали якусь херню. Можливо, сама колекція була не дуже якась доречна. І, ну, не знаю. Я розчарований, я вам не раджу його купляти. Навіть якщо він, скоріш за все, ще є на сайті, тому що у Revolution вони постійно їх оновлюють, вони постійно дають все це. Він вже був вау. І я зараза ж! Ви розумієте, що він був out of stock, і я його, бляха-муха, чекала, я за ним так гналась. Фу. Фу. Це того не варто, це просто directed by Robert Wade, чи як його там звати. Це, блін, видно, що воно made in China. Ну, коротше, я розчарований. Це найгірший адвент-календар в цьому році. Рік почався хірово, хоча гірше вже і не могло, здається, бути. <laughs> Якось так. Дякую вам, що ви були сьогодні зі мною. Поставте мені вподобайку, щоб я не так була розчарована <laughs> з цим життям. І гарного всім вам дня. І я сподіваюся, поменше нам в цьому році таких от розчарувань всім. Дякую. До побачення.